Осінь світом мандрувала, з вітром в полі танцювала, і з дощем пісні співала, з сонечком плоди збирала. Добрий день, мої любі! Сьогодні ми поговоримо з вами про такі дари осені, як овочі. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. Діточки, а хто сьогодні до вас завітав у гості? Добрий день, мої хороші! Добрий день, мої гарні! Я, бабуся Одарка, принесла до вас сьогодні подаруночки. Давайте згадаємо з вами, де зростають овочі. Так, вірно, на городі. А тепер я буду загадувати вам загадки, а ви повинні їх розгадати. І так, слухайте. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно їсть. Так, вірно, морквину. Далі. На городі він росте червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває. Що це, дітки? Так, томат. О. Носить вона по 100 одежинок, правда, немає на них застібинок. Якщо будеш їх знімати, сльози будеш проливати. Хі-хі. Вірно, це цибуля. Так, далі. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Ось який. Буряк, вірно, дітки, буряк. Так.
На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки, вірно, дітки, огірочки. Ну, ще одну загадаю. Так, у землі вона зростає і бурнатий колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овощ цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Вірно, це картопля. Ось які подаруночки я вам принесла. Подобались? Ну що, діточки, згадали, які овочі зростають на городі? Молодці! Дуже прошу вас їсти ці овочі, якщо ви хочете бути сильними та здоровими. До побачення! До побачення, діточки!